Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні з вами ми поговоримо про ліс. Всі ми частенько виїжджаємо на природу і любимо відпочивати там. Давайте з вами поговоримо про правила поведінки в лісі, як його треба берегти і для чого потрібні нам дерева. Ліс займає багату частину нашої території. Ліс – це легені нашої планети. Завдяки деревам ми маємо кисень. Вони поглинають погане повітря і дають нам чисте. Ліс нам дає дуже багато. Подивіться уважно навкруги у своїй кімнаті. У вас дуже багато предметів зроблені з дерева. Меблі зроблені з дерева. Але крім меблів, ми ще маємо дещо з дерева. Це папір. Папір – це альбом для малювання, це книжечка, це аркуші папіру, на яких ми можемо написати е, якесь, якусь записку комусь, документ батьки на папері пишуть. Папір потрібен нам, щоб листуватися, написати листа Святому Миколаю. Для цього всього нам потрібен папір. І папір робиться з дерева. Є папір тонкий, є папір товстий. І зараз ми з вами зробимо невеличке дослідження. Зараз ми з вами проведемо дослідження. Подивіться уважно, в мене є склянка з водою, в мене є шматочок серветочки тоненький, є шматочок паперу звичайного і є плотний шматочок картону. Давайте подивимось, як намокає у воді серветка. За який час це відбудеться? Дивіться. Бачите? Серветочка намокла буквально одразу. Намокла і вже мокра наскрізь. Подивимося, як намокне шматочок звичайного паперу.
Трошки довше, бачите? А чому так відбувається, як ви думаєте? Чому шматочок звичайного паперу намокає довше? Ось він мокрий вже. Тому що, напевно, він плотніший за серветочку. І картон. Ну, картон у нас буде довше намокати, бо він плотний, він твердий і він згинається набагато довше. Нехай він постоїть, потім в кінці заняття ми подивимося, намок, мокрий наш картон чи ні. Як ви думаєте, чому так сталося, що серветочка намокла швидше, папір звичайний трошки довше намокав, а картон і досі стоїть у мене в склянці з водою і ще не намок? Напевно, за те, що сама серветочка, вона тоненька, бачите? Бачите, яка вона тоненька? Це шар бумаги тонкий і м'який. Папер, папір має більш плотну свою структуру, він плотніший за серветочку, тому намокав він трошки довше. Скажіть, ми можемо зробити меблі з паперу? Ні, правильно, ні. І чим товще деревина, тим міцніша наша, наші меблі, правильно? Тому з паперу ми не можемо зробити меблі, хоча меблі робляться з дерева, так як і папір. Отже, скільки деревини йде на те, що нам з вами було добре жити? Для того, щоб зробити десять альбомів для малювання, потрібно зрубати одно невелике дерево. Але нам потрібно якось встановлювати наш ліс. Бо ми ж на, у нас не тільки десять альбомів. Подивіться, скільки деревини використовує людина, скільки вирубується дерев. І ми з вами зараз поговоримо про те, як потрібно себе поводити в лісі і, і чому потрібно берегти ліс. Ну, ми вже з вами зрозуміли, чому потрібно берегти ліс. Бо, по-перше, це легені. Завдяки деревам, завдяки лісу у нас є чисте свіже повітря. Ліс очищає те повітря, яким ми дихаємо. І чим більше буде дерев, тим чистіше буде наше повітря, тим здоровіше будемо ми і будемо менше хворіти. Як кажуть вам батьки, поїхали, подихаєш свіжим повітрям. І куди ми їдемо їхати, дихати свіжим повітрям? Правильно, за місто, там, де більше дерев, там, де чисте повітря. А чому воно чисте? Бо там багато дерев. Бачите, як використовуються дерева? І зараз трошки поговоримо. Ось поки ми з вами говорили, подивіться, бачите, картончик мокрий. Скільки часу потрібно було, щоб він став мокрий. А ось сухий, бачите, він не такий м'який. На цей шматочок картону йде набагато більше дерева, деревини, чим на шматочок серветки. Тому що картон плотніший, бачите, він товщий за серветочку, він міцніший, грубший, тому на нього йде більше деревини.
Погляньте, ліс виконує важливі завдання для всього живого на землі. Дерева поглинають з повітря вуглекислий газ і виділяють кисень. Лісовий покрив захищає поверхній шар ґрунту від розмивання і вивітрювання, оберігає річки і озера від обміління. Листя, квітки, плоди і насіння дерев служать кормом для комах, птахів і дрібних тваринок. Ліс багато дає людям. Він є основним джерелом енергії. Лісові плоди, ягоди, горіхи використовуються в кулінарії і медицині. Але ліс ще є домівкою диких тварин і птахів. То коли ми йдемо в ліс, це ми йдемо в гості. І треба в лісі себе поводити, як у гостях. Ліс буває хвойний і листяний. До хвойних дерев відносяться такі дерева, як ялина, сосна, кедр. В них замість листочків голочки. Дуб, береза, вільха – це листяні дерева, у них листочки. Подивіться на картинку, це ялина. У ялини голочки. Яке це дерево? Правильно, хвойне. В неї плоди шишки.
Як, яке головне використання у нас з вами ялинки? Правильно, ми любимо прикрашати ялинку на Новий рік. Але зараз люди бережуть ліс і тому купляють штучні ялинки, щоб не вирубувати справжні, які дають нам чисте повітря, настрій. Наступна картинка – це сосна. Сосну ми теж прикрашаємо на Новий рік, але теж люди придумали штучні сосенки, щоб не вирубувати гарні, зелені і корисні дерева. Сосни теж голки, і це хвойна деревина. В неї теж є шишки, але в сосни голочки трошки довші, ніж у ялини. Наступне дерево величне, наче цар. Воно буває, росте більше, ніж триста років. І це дуб. У дуба листочки, і це листяне дерево. Дуб вважається дуже міцним деревом. Як кажуть хлопчикам, виростай і будь міцним, як дуб. Це дуже міцне дерево, і плоди в нього жолуді. Один жолудь падає, і з нього може вирости маленький, молоденький дубочок. Наступне дерево, яке ми часто зустрічаємо в нашому місті. Це дерево нашого міста, міста Одеси, а також міста Київ. Це каштан. Дуже гарно виглядає місто у травні місяці, коли починають цвісти каштани. У каштана є плод, каштанчики, який вкритий такою колючою, наче їжачок, скарлупкою, яка розколюється, і восени випадають каштанчики. З цих каштанчиків ми іноді з вами робимо поробки. Яблунька. Це теж листяне дерево, але ми її зустрічаємо у саду, але яблуні також можуть рости і в лісі. Це дикі яблуні, і вони теж дають яблучка. Каштан, дуб, яблуня – це листяні дерева. І є ліс листяний, а є ліс хвойний. І хвойні – це ті дерева, про які ми з вами теж говорили. Це ялина, сосна.
А тепер розгляньте уважно цю картинку. Що не можна робити в лісі? Не можна ламати дерева, не можна руйнувати гнізда птахів або стріляти по пташкам з рогатки. Не можна вирізати на стовбурах дерев різні малюнки або літери, гучно слухати музику. І цей малюнок порося. Порося – це ті люди, які залишають після себе сміття там, де вони відпочивали. Якщо відпочиваєте, після себе потрібно залишити чисте прибране місто, зібрати все сміття, не ламати гілочок, не ображати жабок, мишенят чи руйнувати мурашники. Подивіться на цю картинку, як себе поводять діти. Дівчинка руйнує ногою мурашник. Хлопчик лізе на дерево, руйнує пташине гніздечко там, де маленькі пташенята, вони загинуть, ламаються. Хіба так можна поводити себе? Наступна картинка, там, де діти залишили після себе вогонь, залишили консервну банку, дівчинка з квітами. Можливо, їх не можна було рвати, ті квіти, тому що, може, це занесені квіти у червону книгу. Але подивіться, саме страшне те, що вони залишили вогонь і не затушили його. Може бути лісова пожежа, можуть загинути дуже багато тварин і птахів. Може згоріти багата части, бага, більша частина лісу. Наступна картинка те саме. Хлопчик розводить вогонь, інший хлопчик ламає гілочки дерева, що дуже погано. Сміття під кущем. Дівчатка, дивіться, у корзинці несуть їжачка. А може, в їжачка дома маленькі дітки, які чекають на нього, а вони його забрали. І що? Дітки загинуть. Дерево гілячку зламаєш, і вже вона не виросте. Хіба так можна поводитись? Ні в якому разі. Запам'ятайте, поводьтеся в лісі, як у гостях, або якби ви хотіли, щоб поводились у вас вдома.
Не робіть, не руйнуйте гнізда, мурашники, не ламайте дерева, не залишайте вогнища і взагалі в лісі дуже небезпечно запалювати вогнища. Не залишайте сміття, збирайте після себе все, що ви залишили.
На цьому все. До побачення. Сподіваюсь, що ви будете дуже обережні в лісі, будете берегти нашу природу, яка дає нам здоров'я і допомагає у побуті. Усім гарного дня, мирного неба, хорошого настрою і міцного здоров'я!